В Олександрії статистика захворюваності на ковід продовжує зростати. У серпні з позитивним тестом зареєстровано шістнадцять дорослих осіб. У вересні шістнадцять хворих зареєстрували лише за два тижні.
Наразі ми робимо тести на ковід, але не верифікуємо сам ген і сам FLIRT. Якщо це тяжкий випадок, то, звичайно, через стаціонарі відправляємо на верифікацію, який це буде генний тип. Тобто, а зараз поки ті, що амбулаторні пацієнти лікуються амбулаторно, перебіг більш сприятливий, ніж в минулі роки, тому що частина вже набула імунітет, частина вакциновані, тому більш в тяжких ми визначаємо перебіг.
Новий штам FLIRT викликає легші форми перебігу хвороби. Цьому сприяє попередня імунізація. Проте він може становити небезпеку для осіб з ослабленим імунітетом та людей старшого віку. Симптоми штаму FLIRT схожі на попередні варіанти ковіду.
Це головний біль, це лихоманка, це озноб, це нежить. Хіба може додаватися новий симптом, такий як запаморочення. Буває часто так, випадки такі є. Запаморочення, стрибки артеріального тиску, поганий сон, слабкість, ломота в тілі. В принципі, симптоми не змінились, просто в когось перебігає тяжче, в когось легше.
Лікарі прогнозують можливе зростання кількості випадків захворювання у найближчі місяці і нагадують, що вакцинація від ковіду продовжується.
Всі бажаючі можуть записатися в п'ятсот сімнадцятому кабінеті щеплень на чергу, і по мірі поступлення вакцини ми людей викликаємо на щеплення. Від грипу є, є сезонні вакцинації, але ну, на даний час в закладі її немає. Якщо людина хоче вакцинуватися від грипу, вона може замовити самостійно цю вакцину десь в аптеці, яка співпрацює з цим, і прийти до сімейного лікаря і зробити вакцину.
Найкращою профілактикою хвороби залишається порада «захворів – залишайся вдома».
Профілактика ковіду, як закликають лікарі, да? Якщо ти захворів, залишайся, будь ласка, вдома, зв'яжись зі своїм сімейним лікарем, отримай доступне лікування і саме краще не займатися самолікуванням. Якщо захворів, будь ласка, вдягай маску, ходи на свіжому повітрі, провітрюй, провітрюй приміщення, часто мий руки, ну, дотримуйся всіх правил гігієни.
Також важливим є регулярне провітрювання приміщень та зміцнення імунітету.